Вітаю! Як бачите і чуєте, йде дощ легкий. І це відео я записую спеціально в режимі екшену. Припустимо, ви знаходитесь десь у подорожі і вам терміново потрібно записати якесь відео в складних умовах. Зараз записую відео на GoPro 11, 5,3К 25 кадрів на секунду, 8 на 7 йде кадровка, широкий кут, при цьому витримка йде автоматична, а ISO обмежив мінімальне і максимальне на 200. 10 біт, середня різкість, плоский профіль. І сьогоднішнє відео, як ви побачили з назви, буде присвячене айфоном в частині непрацюючого Face ID. Ось в мене є iPhone 12 Pro, і я на днях стикнувся саме з такою проблемою. Я увімкнув iPhone, зробив відео, потім я повернувся до кімнати, хотів скачати відео на ноутбук. І от коли я зробив ось так, тобто навів iPhone до себе, він видав інформацію, що потрібно ввести пін-код. Ну, я, не засмучуючись, ввів пін-код, і після цього висвітлилась така табличка, що у вас проблеми з Face ID. Далі дало посилання, я перейшов через це посилання, і там було всього два випадки, як це виправити. Або просто оновити прошивку, тому що, можливо, збій саме через прошивку, або звернутися до сервісної служби. Оновити прошивку мені не вдалося, так як в мене прошивка остання. Звернутися до сервісної служби я не мав бажання, та й у наших краях немає такої сервісної служби, куди можна звернутися. Отож, я звернувся до інтернету. І от що я знайшов, і це дійсно мені допомогло. В результаті, якщо у вас Face ID перестав раптово працювати, ви маєте кілька варіантів для того, щоб вирішити цю проблему. Найлегший варіант – це ви можете взяти і протерти ось цю селфі-камеру. Чому? Тому що є випадки, коли ви, припустимо, грязною рукою торкнулися ось цього місця, тут залишився відбиток. Такий може бути жирного характеру, може бути грязьового характеру, ви цього не помічаєте, однак для камери це вже проблемно і вона просто-напросто не хоче розпізнавати Face ID, так як у неї є оці проблеми. Просто протираєте ось цю камеру і, можливо, Face ID запрацює. Другий варіант, зараз я вам його покажу. Заходите в налаштування, Тут є пунктик Face ID і код пароль. Тут потрібно ввести, звичайно ж, ваш пароль. Далі ви заходите ось в таке меню. І буває таке, що через якісь проблеми розблокування айфона, ось цей шильдик відключається. Вам його потрібно просто включити. І все. І тоді, можливо, ваш Face ID запрацює. Якщо ви зайшли сюди, це все нормально, тоді є ще один варіант. І цей варіант, саме цей варіант мені допоміг. Значить, дивіться, це є перезавантаження жорстке телефона, тому що є випадки, коли з часом на ньому набираються якісь помилки, яких ви візуально не бачите, і iPhone вам про них не говорить, проте через ці помилки у вас можуть виникнути проблеми, зокрема із Face ID. Значить, нажимаєте один раз це, один раз вниз і зажимаєте вимкнути. І тримаєте до тих пір, поки у вас телефон не вимкнеться спочатку. Ось він вимкнувся. Потім має з'явитись ось це яблуко. Коли яблуко з'явилось, ви тоді відпускаєте кнопочку. Ось кнопочку відпустили, і зараз він завантажиться. Ось це є жорстке перезавантаження айфона. І завдяки цьому жорсткому перезавантаженню ви повністю позбавляєтесь всіх помилок, і Face ID ваш повинен запрацювати. Значить, до тих пір, поки я це не зробив, він завжди просив мене ввести пін-код і видавав, що у вас проблеми з Face ID, зверніться у сервісну службу. Думаю, це відео стане корисне тим, хто має такі проблеми наявні, і тим, хто потенційно може стикнутися з такими проблемами. І от якщо вам ось ці всі варіанти не допомогли, лише тоді йдіть до сервісної служби. В іншому випадку ви самі собі можете допомогти, таким чином ви зекономите гроші, тому що, звернувшись до сервісної служби, ви можете потрапити на гроші. І не варіант, що вони там щось будуть робити з тим телефоном, вони просто можуть зробити ось один із цих варіантів, проте вам наговорити купу несенітниць для того, аби зібрати з вас гроші. Так що будьте обачні з такими службами сервісними. Здоров'я вам і всього найкращого. Дякую, що дивитесь мій канал.